Друзі, всім великий привіт. У нас тут в новинах. Коротше, одним словом, я вже багато разів кажу, що наші розробники некомпетентні і просто, розумієте, дурять людей. Вони отут викатили Vickers MBT Mk. 3. І пишуть, що він швидкий, як тигр, розумієте? Стати справжнім хижаком з надійною зброєю та мобільністю цього середнього танку часів холодної війни. Це у нас танчик періоду ескалації другої ери. Коротше, ТТХ, друзі, дивіться. Ви ж розумієте, так? Він швидкий як тигр. Це ж просто жесть якась. Дивимося на питому потужність 18,6 на тонну, 61,25 назад. Про що тут можна сказати, друзі? Дивимося на Леопарда першого періоду ескалації в холодній війні. В топовому варіанті, навіть у стоковому він, дивіться, зі стоковим, він 20 коників, 21 коників на тонну, з топовим двигуном 23 коника на тонну. 77 вперед, 30 назад. Ну це так, звісно, їх порівнювати не треба, але от того танчика можна назвати швидким, а оце швидким не можна назвати ніяк, розумієте? Навіщо вони дурять людей, я не знаю. Вони своїми описами оцими, щоб люди, звісно, купували цей танчик, там так. От заносили 11,5 к голди. Не знаю, друзі. Навіть дивіться, Леопард 1 з десятка. Навіть він кращий. 21 коників на тонну. Розумієте? Їде краще, ніж те, що вони дають нам Vickers MBT. Не дають, а продають. І ще його, знаєте, отак от швидкий, як тигр, хижак, з надійною зброєю. Ну серйозно? Ну, друзі, я не знаю, чесно. Я не знаю, як вони просто... Ну, ясно, що це для продажів, що це, звісно. Але нафіга дурити людей? Я не знаю, народ. Мені важко сказати. Розумієте? Тому така справа. Будьте уважні та обережні. Засуджую, максимально засуджую розробників. Максимально. Контракт на центрифугу під'їхав. Що тут такого цікавого можна сказати за центрифугу? Тут у нас дві гармати.
Так. Тут у нас дві гармати, дві гармати. Одна. Ну, німецька гармата виходить. А, ні, підожди. М1А1. Це у нас американська гармата, так? Так. Ну. Коротше, просто контракт та і все. Так, готуємо World of Tanks велику кількість контенту, присвячено японському золотому тижню. У нас тут колаборація Girls und Panzer. Нова гілочка з 30 квітня, друзі. Порі до нас приїде. Нарешті. Я думаю, багато хто чекає. Колесо фортуни. До 6 травня. Це виходить 23 по 6 травня. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Girls und Panzer. Маса нового цікавого контенту. Краще б вони підвезли якийсь турнір. З 30 квітня по 6 травня гравцям будуть доступні спеціальні пакети з преміум танком. Ясно, коротше. Коротше, розробники грьобані коні. Вони, чесно, набридли своєю фігньою, оцим контентом незрозумілим. Ну, звісно, гілочка — це класно. Нова гілка Японщини, оце головна новина. А оце все, я не знаю, кому це треба. Коротше, друзі, вони вас просто дурять своїми оцими от швидкими, як тигр, заголовками. Не ведіться на розробників. Дякую за увагу. До зустрічі.